Середа, 24 квітня, в ефірі 11 каналу. Випуск новин у студії Євген Коптів. Вітаю вас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Із тривогами, але без атак на більшості території області. Так минає ранок на Дніпропетровщині. Утім, вночі БПЛА та артилерією ворог бив по Нікопольщині. Є руйнування, але люди не постраждали. Чергової атаки зазнав і Харків, шестеро поранених. І вже вранці росіяни вдарили по Одесі. Більш детально про ситуацію в країні та області розповість наша кореспондентка Олена Петроченкова. Олена, тобі слово.
Ворог не припиняє обстрілювати Нікопольщину. Удари продовжувались з вечора. Окупанти застосували дрони камікадзе різних типів та важку артилерію. Поцілили по райцентру, Мирівській, Марганецькій громадах, пошкоджені підприємство й агрофірма. А ще лінії електропередач. Без світла залишилася частина абонентів. Але головне, люди не постраждали. І вночі наша ППО збила ще один БПЛА над Дніпропетровщиною. Є відео падіння дрону. Щодо вчорашньої атаки армії РФ по околиці Дніпра, а саме по Дніпровському району, то тут кількість поранених зросла до 8, повідомили в обласній військовій адміністрації. Україна цієї ночі знов зазнала атаки. 6 мирних жителів постраждали через ворожий обстріл по Харкову. Зафіксовано влучання двох ракет С-300. Окупанти вже традиційно били з Білгородської області. Далі прошу відео наслідків атаки по цивільних. А зранку російські терористи вдарили ракетами по Одесі. Близько 30 будинків пошкоджено ударною хвилею. Наразі відомо про одну постраждалу. Це 43-річна жінка. Вона у лікарні, наслідки уточнюються. Ну і знов горіло та палало на Росії. Щонайменше два нафтопереробних заводи атаковано безпілотниками в Смоленській області.
Возле переезда.
Горить НПЗ після атаки безпілотників і у Воронежі. На це також слід подивитись.
Вон там тушить начинают.
Ну і додам, що на ці кадри можна дивитись вічно. Є також інформація, що у Липецьку горить тракторний завод, його також атакували БПЛА. На цьому в мене все. Студія.
Дякуємо Олені. Ми ж продовжуємо випуск. Нагорода для міського героя. 14-річному Тимофію Потеряйлу вручили подяку за допомогу у ліквідації наслідків ворожого обстрілу Дніпра. Нагадаємо, хлопчик допомагав постраждалим під час трагедії на Перемозі понад рік тому. Тоді юний волонтер випадково опинився у самому епіцентрі та розбирав завали разом з надзвичайниками і іншими небайдужими містянами. Не лишився осторонь і після атаки по місту 19 квітня. Вже близько 6-ї ранку приїхав на місце, аби допомогти людям.
І я думаю, ну блін, треба, напевно, людям допомогти, бо ну, я просто така людина, що мені на тривогу було байдуже, та й на свою безпеку трохи було також байдуже. Я більше думав про людей, яким зараз необхідна допомога.
Коли він спостерігає за обстрілами, він пише мені в телеграм або телефонує, перепитує, чи ви знаходитесь в укритті? Це єдина дитина в класі, це Тимофій. От, і він мені зателефонував в п'ятницю, а я виїжджала на Київ в той момент. Я була на залізничному вокзалі. Тобто він мені спочатку не признався, пояснював, що він в укритті, але він коли почув, де це сталося, він туди виїхав.
Навчитись тримати удар та давати відсіч кривднику. У Дніпрі запустили курси із самозахисту для жінок. Інструктори все розповідають з нуля. Програма розрахована на будь-який рівень підготовки, тож чекають як жінок, так і дівчат. Чого навчають та де записатися, розкажемо далі.
Була ситуація ще, коли я навчалась в університеті, я пізно поверталась додому і не помітила, як позаду мене дуже нахабно і швидко йшов чоловік. І він затиснув обличчя рукою і забрав мобільний телефон з карману. І якби я знала, як реагувати на той момент, можливо, ісход був би трошки інший.
Аби таких жахливих ситуацій в житті Марії більше не трапилося, вирішила навчитися самообороні. Зараз вона проходить курс із 8 занять. Тут завдяки наполегливості та увазі вже може похизуватися успіхами. Зокрема, стала більш витривалою та навчилася блокувати удари.
Ми, власне, займаємось тим, щоб створити з себе такого маленького внутрішнього стійкого бійця, який у випадок критичної ситуації міг би дати відпор або мінімально врятувати себе від чогось. Стосовно витривалості проблем немає, бо це така річ, яку можна напрацювати, а от психологічно якось, не знаю, уявити себе в критичній ситуації, зрозуміти, як ти будеш діяти, дуже важко.
Жахливий досвід має і Ілона. Побороти свої страхи вирішила через заняття із самооборони.
Мені тоді було 18 років. За мною піднялися в моєму під'їзді на п'ятий поверх та мене пограбували. Це було дуже неочікувано, я дуже злякалася. І я тоді не розуміла, що потрібно, як діяти. Тому були нанесені невеличкі, але телесні пошкодження. На сьогоднішній день я розумію, як потрібно було би поводитися, що потрібно було робити. І в першу чергу це не панікувати, а включати холодний розсуд.
Проєкт створили жінки. Кажуть, як ніхто інший знають, ситуації з подібними нападами не поодинокі. Тож жінки та дівчата мають почуватися впевнено та захищено, особливо у такий непростий для країни час. Тим паче, що у більшості чоловіки, брати та діти захищають нашу країну на передовій.
Прилаштовані абсолютно до будь-кого для дівчат від 14 років, без обмежень. Ми намагаємось вчити не стільки спортивним прийомам, скільки прийомам, які можна дійсно використати в реальному житті, Розуміючи, що на вулиці ніхто не буде дотримуватись якихось спортивних дотацій.
На заняттях кваліфіковані тренери розказують і про психотипи нападників, розбирають основні помилки під час самооборони, її межі та інші важливі аспекти самозахисту. І тільки після цього учасниці проєкту вчаться, як правильно падати, бити та захищатись.
Ми вирішили створити щось абсолютно нове, відмінне від того, що вже існує. Це групи, які орієнтовані тільки на жінок, і групи, які будуть діяти постійно. Тобто один набір закінчився, почався інший. Тобто завжди у тих, хто хоче займатися, буде до цього доступ. Ми впевнені, що актуальність висока.
Не менш важливо розраховувати не тільки на свою силу, а й вміти поводитися із гаджетами для самозахисту. Серед таких кубутани, перцеві балончики та персональна сигналізація. З ними на заняттях також знайомлять дівчат і допомагають підібрати ефективні, надійні та прості у застосуванні девайси.
Тобто ось таким звуком, якщо людина, чисто з психологічної точки зору, якщо людина чує такий звук, вона одразу може заклякнути на кілька секунд, і цих кількох секунд може бути достатньо для того, щоб порятувати своє життя. Ніж може слугувати і як стропоріз, бо ним можна перерізати, наприклад, ремінь в авто, і також він оснащений склобиєм, тобто можна його використати у випадку, якщо ви застрягли в автомобілі.
Одне з головних завдань тренерів – додати впевненості жінкам, щоб ті почували себе у безпеці.
Для мене це в першу чергу як безпека <clears throat> себе, безпека моєї дитини, тому що на сьогоднішній день, коли вночі більшість жінок ходять з дітьми в укриття, мало може статися все, що завгодно.
Не хотіла, щоб така ситуація трапилась в подальшому в житті і щоб я не знала, як реагувати.
Не менш важливі на таких заняттях і психологи, тому в майбутньому організатори планують залучати спеціалістів, які зможуть вислухати жінок і допомогти їм побороти свої страхи.
Ці курси можуть дійсно допомогти побороти страх, тому що коли людина розуміє себе, вона може бути у цій ситуації зі страхом один на один і не втрачати опору на себе, так? Тому що тут буде і контакт фізичний, так? І контакт з собою буде у жінки, коли вона буде в процесі навчання цього курсу.
Організатори кажуть, недостатньо уникати небезпеки, треба бути і морально, і фізично до неї готовими. Саме тому дівчат запрошують на ці курси. Вони проходять у Дніпрі щоп'ятниці та щосуботи. Групи охочих поповнюються постійно. Записатися на заняття по самообороні можна за посиланням, що на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Прибирали сміття, висаджували дерева та квіти. У Кам'янському минув тиждень довкілля. До ініціативи долучилися всі охочі. Такими акціями містян закликають відповідально ставитися до санітарних норм і дбати про довкілля. Які ще акції проводили, далі в сюжеті.
Озброїлися перчатками та мішками для сміття і вийшла на прибирання. Молодь та освітяни Кам'янського наводять лад у одному з популярних парків міста.
Сміття, скажу, не дуже багато. Ми це відмітили. Трошки попрацювали, але мішечки в нас не дуже повні, тому це приємно, що наші містяни все-таки дотримуються правил поведінки у природі, але трошечки є, то ми, я думаю, навели порядочок, травень наближається, весна розквітає і наше місто буде чисте.
Такі акції у місті тривали тиждень. Всі їх присвятили збереженню довкілля.
Протягом усього тижня ми займалися санітарним прибиранням території міста, озелененням, приведенням його в порядок. Сьогодні будемо прибирати ту територію, а також з цієї нагоди хочеться звернутися до мешканців та гостей міста, все-таки бути більш дбайливими до свого оточення, до навколишнього середовища, не смітити.
До прибирання долучилися і представники громадської організації «Бджола».
Кожного року бджола доєднується до акції до Дня довкілля. Прибираємо узбіччя каналів, прибираємо в скверах, в парках, показуємо приклад громадянам. Око радує, коли навкруги чисто, гарно.
Завершальну акцію тижня провели у Лівобережному парку. Він, кажуть у міській раді, один з найвідвідуваніших, а тому і найбільш засмічених.
За ініціативи молодіжної ради міста Кам'янського та за підтримки Андрія Леонідовича Білоусова сьогодні ми проводимо День довкілля. Сьогодні молодь вирішила долучитись до прибирання нашого міста, а саме локацію обрали Лівобережний парк, і потім виходимо на русло нашого каналу. Наше місто повинно бути квітучим.
Такими прибираннями вкотре закликають містян відповідально ставитися до санітарних норм та правил відпочинку і дбати про чистоту довкілля.
Ми своїм прикладом покажемо мешканців, що всі, хто відпочиває в будь-якому місті нашого міста або за межами нашого міста, щоб наші мешканці після себе обов'язково це сміття також прибирали. І дякую за те, що приєднали.
За тиждень містяни навели лад у зелених зонах, висадили дерева та квіти. Порядок, кажуть, підтримуватимуть і надалі, аби рідне місто залишалося чистим та квітучим. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Пляжного сезону у Дніпрі цьогоріч не буде. На балансі міста перебуває три офіційні пляжі – Мануйлівський, Придніпровський та пляж на Монастирському острові. На кожному встановлять таблички із попередженням про заборону на купання. Таке рішення пов'язано із безпекою громадян через продовження дії воєнного стану. Але в міськраді додають, попри це на пляжах наведуть лад і щомісяця братимуть проби води. Також прочищатимуть дно акваторії річки. І наразі це вся інформація від команди 11-го телеканалу. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. На все добре і бережіть себе.